Вітаю, шановні глядачі! З вами на зв'язку Іларіон Іванов, заступник директора ЗМІ. О, Приїхав на інтерв'ю до мерії Дніпра. О, Інтерв'ю на тему корупції будуть.
Стук-стук, можна зайти.
О, Таке інтерв'ю з представником мерії Дніпра про корупцію. Доброго дня, пане Грецький.
Вітаю, пане Іларіон.
О, Дякуємо, що знайшли час для нашої розмови. О, Таке питання буде. Як ви оцінюєте ситуацію з корупцією в Дніпрі?
Ну, ситуація з, корупні... з корупцією в Дніпрі, ну, корупція тут, на жаль, присутня. Ми стараємось її максимально радикально викорінювати, щоб ну, не повторялись такі випадки, як підвищення там або блат за гроші і тому подібне. В нас є вже складений план дій, в разі чого ми будемо його дотримуватись. Також ми з паном міським головою вже говорили на цю тему, і він буде їздити на перевірки разом зі мною та особовим складом. Будемо перевіряти держструктури, які знаходяться в Дніпрі, на корупцію і тому подібне.
Угу. Зрозуміло. Угу, добре. Дивіться, запитання друге таке буде. Які конкретні кроки вживає мерія для боротьби з корупцією?
Ну, як вже я говорив, ми створили окремий сайт на держпорталі, там, де ви можете подати електронні заяви на корупцію. Також В Р У зробило окрему таблицю, там, де полковники, лідери держорганізацій мають написати своє майно, скільки вони отримують зарплати, скільки є в них гроші, ну, написати декларації свої про майно.
Ага, зрозуміло. Добре.
Ну, ми намагаємось зробити все максимально прозоро, щоб кожен громадянин Західної України мав змогу подивитися, хто скільки заробляє і де витрати ці йдуть.
Угу, зрозуміло. Так, пане Грецький, таке ще запитання. Чи відчуваєте ви підтримку з боку громадянської у боротьбі з корупцією?
Е, ну, підтримка громадян є, ну, такою вагомою частиною боротьби з корупцією. Якщо б громадяни це не підтримували та продовжували, ну, давати хабарі, там, брат, блат і тому подібне, ну, ми ніколи б не побороли корупцію.
Угу.
Зрозуміло.
Ну, підтримка громадян є ну, дуже великою частиною боротьби з корупцією. Тому ми разом з ними пробуємо зробити перші кроки, щоб подолати корупцію.
Угу. Добре. А, так, дивіться, які найбільші виклики ви бачите у боротьбі з корупцією? Це вже.
Ну, це недостатня правова культура. Ну, це в першу чергу це ставлення суспільства до боротьби з корупцією.
Угу.
Це найбільш така проблема. Через те, що суспільство сприймає, що вона, ну, що корупція є нормою, ну, що це все нормально, це нічим не карається, хоча це карається законом. І дуже жорстко.
Угу. Зрозуміло. І таке ще запитання буде останнє під номером п'ять. М, Таке буде. О, що б ви хотіли, пане Грецький, сказати громадянам, які можуть бути свідки, свідками корупційних дій? Що ви можете про це сказати? Висловіть свою думку, будь ласка.
Я прошу даних громадян активним, бути активним, приїхати до міської ради міста Дніпра або до ес бе у. Якщо у вас є докази, надайте, будь ласка, ці докази, що там співробіт, наприклад, співробітник ен бе у бере хабарі або інша особа, яка перебуває в держорганізації. Не бути сором'язливими, це не є норма суспільства, що ви даєте, наприклад, хабарі, ну і це ви розумієте, що це норма.
Угу.
Ні в якому разі не бійтеся висловлювати свою думку. Ну, ваша активність може суттєво допомогти в боротьбі з корупцією.
Угу. Добре, дякую. Так, шановні телеглядачі, е, з вами були Олександр Грецький, представник мерії Дніпра, та Іларіон Іванов, заступник директора ЗМІ. Оце, як ви бачите зараз, Олександр Грецький. Дякуємо вам, пане Грецький, що е, прийняли участь е, в інтерв'ю та висловили свою думку про корупцію, повідповідали на деякі запитання.
І
Дякую вам, дякуємо вам, ЗМІ, що завітали до міської ради міста Дніпра. Було дуже цікаво з вами поспілкуватися. Очікуємо вас ще.
та також з вами був заступник директора ЗМІ Іларіон Іванов, Т С Н один плюс один новини. До зустрічі!